Ось трішки знеболювального.
A little anesthesia.
Вилупок, блять. Нормас, Романо?
Everything chill, mano?
Якась блядоття захотіла мого бабла, довелося розібратися.
Some bastard tried to mug me. I handled it. Oh, local guy.
Хто? Якийсь місцевий? Гадаєш, Пепе тут у когось стане клепки потягнути граблі до моїх грошей?
You really think somebody local would try to mug me, Pepe?
Чуєш, Ві, я тут в одну халепу втрапив.
Listen, V, I got a problem. Serious this time.
Серйозно. На кого ти вже нарвався?
Found yourself a hole, sounds like.
Допомога потрібна? Я знав, що можу на тебе покластися.
Ah, knew I could count on you.
І я заборгував Кірку.
It's, uh, Kirk. I owe him.
Якщо я до завтра не розрахуюся, то він переламає мені ноги.
Don't pay by tomorrow, said he'd bust my legs.
І навряд чи він жартує.
He don't joke about that stuff. Got cartels in his corner.
За ним картелі стоять. Ти позичив у Кірка?
You in it with Kirk? Every man, woman, and rat in Heywood knows he's a fucking shark.
Та тупо кожна жива душа в Гейвуді знає, що він йобаний здирник. Мій брат нещодавно відкинувся, треба було його чимось зустріти.
My bro jumped the joint. Deserved a hero's welcome.
Знаю, Ві, я облажався.
I know I fuck up.
Ах, Пепе, коли ти вже порозумнішаєш?
You ever gonna get wise, Pepe?
Ну, хоч скажи, що в брата твого все гаразд.
Please tell me your brother's doing all right.
А, ну, наче помаленьку.
Doing his thing, you know.
То ти допоможеш мені?
So, can you help?
Я поговорю з Кірком, а ти потім уже мені будеш винен.
I'll talk to Kirk, but then you're gonna owe me one.
Ві, ти мені життя врятував, справді.
You're saving my life, V. Truly.
Він хороший хлопчик, просто йому бракує дисципліни.
He's a good boy. He just lacks direction.
Демони не дають йому спокою, гризуть його душу.
Demons walk with him.
Я перекажу йому, що ви перепрошуєте.
Здоров, Кірку, треба поговорити.
Hey, Kirk. Want to talk? V, been a while.
Давно не бачилася, Ві. Давай до справи.
Spin it. What you need?
Чого тобі? Пепе попросив поговорити з тобою.
Pepe asked me to talk you up.
А він що, сам стидається віддати мені євдики?
What, he too shy to hand over the Eddies himself?
Каже, що я не кусаюся.
Uh, tell him I don't bite.
Поки що.
Not yet.
Хулі тобі тре?
How's your problem? Cut him some slack, will you?
Продовж термін, добре?
He'll pay.
Він тобі все поверне. Просто йому треба ще трохи часу.
Just need some more time.
У мене тут що?
Do I look like a priest that runs a charity to you?
Благодійний фонд?
You borrow Eddies, you gotta pay 'em back.
Якщо позичив євдиків, то їх треба повертати з відсотками.
With interest. It's common fucking knowledge.
Це ж, курва, навіть діти знають.
You suggesting I let a flaky cunt who can't keep a deal off the hook?
Чого це я маю жаліти гнилу пиздоту, яка не дотримує слова, га? Та справа не в ньому.
No, you let him off because it's me asking.
Я тебе прошу.
Huh. You know me.
Ну ти мене знаєш. Я людина ділова.
I'm a man of the biz. So I need to know what I get out of it.
Що мені з цього буде? Усе як зазвичай.
Transactions go two ways, I get that.
Послуга за послугу. Я в боргу не залишуся.
I'll owe you a favor.
Привабливо.
Got a Nova idea already.
Ем, є в мене одна ідея.
І що тут? А ти поглянь.
Grab a look.
Гаразд.
Cream ride there on the page.
Крутецька машинка, правда? На все місто таких тільки чотири.
Only four of them in N C as of now. One, Rayfield Regional Director.
Одна в директора регіонального Рейфілда, друга у мера Райна, третя у пункті прокату.
Two, Mayor Ryan. Three, a rental service.
Угу.
Uh-huh, and four?
А четверта? А четверта невдовзі буде у мого клієнта.
Number four will belong to my client.
Звісно, після того, як ти її свиснеш для мене.
Just as soon as you clef it for me, that is.
Якщо я це зроблю, то ви з Пепе квити?
I do this, and Pepe's debt is squared. Of course!
Базара нуль.
I'm a man of my word, you know that.
Я людина слова, ти це добре знаєш.
Whole thing's simple.
Угода доволі проста. Тириш для мене цей Рейфілд, а я списую борг Пепе.
You swipe the Rayfield for me, I clear Pepe's account.
Навіть тобі щось відсиплю, бо я добренький.
Even toss in a cut for you, I'm such a nice guy. My man Rick works a parking structure by Embers, club where our Rayfield driver likes to kick it.
Власник цього Рейфілда любить щоп'ятниці зависати в клубі жаринки. А на парковці працює моя людина, Рік.
There every Friday night like clockwork. Soon as you appear, security cam shut down, gate swings up, the road is yours.
Щойно ти прийдеш, Рік вирубить усі камери, відчинить ворота, і дорога твоя.
Just gotta grab the Rayfield and roll out.
Тобі залишиться тільки сісти в Рейфілд і звалити. Усе просто.
Simple.
А хто власник авто?
Who's the owner? Just an Arasaka suit from across the water.
Якийсь арасаківський піджак за океану.
Spews cash out of every hole in his body.
Ходить тут і смітить грішми на всі боки. А як його звати?
And his name? How would I know?
Знаєш, мені якось до сраки, чия вона.
Why would I care?
Я бачу круту річ і знаю, де вона лежить.
It's a hot item and I know where to find it.
А цей твій Рік, він...
And your man Rick?
Я йому довіряю як брату.
Trust him like my own brother.
І як ти це собі уявляєш?
How am I supposed to do this?
Я влітаю на скейті під цей Рейфілд, замикаю дроти.
Expect me to slide under the chassis on a skateboard for a quick hot wire?
І все?
Fast and easy? Kirk, wheels like this got security signals.
Кірку, такі тачки завжди мають сигналку. Доволі круту.
Good ones.
Ось цією цяцькою користуються в сервіс-центрах Рейфілда.
This bitty bop works like the key Rayfield techs use for repairs.
Вона відмикає дверцята та минає систему авторизації.
Opens locks, bypasses identity authorization. A skeleton key for all Rayfields in the city.
Тобто це ключ від усіх Рейфілдів у місті. Кірку, не жени, ти і сам у цю хрінь не віриш.
Come on, Kirk, even you don't buy that.
Чарівники з Кабукі багато чого цікавого поза очі продають.
Kabuki's tech wizards sell more magical shit than this under the counter. Have a little faith.
Трохи віри, брате. Ну то що, домовилися?
So, we all agreed then.
Дивися, не забудь про нашу угоду, Кірку.
Best keep your word.
Спокійно, Ві.
Easy, V.
Твій гаманець теж буде радий, я тобі кажу.
Job's gonna pad your wallet too, you know?
Вирушай до жаринок у Глені, Рік чекатиме на тебе на стоянці.
Head to Embers in the Glen. Rick's in the garage. Be waiting for you.
Ви там уже домовитеся.
You two will hit it off. Good luck out there.
Найщастить.
We'll be in touch.
Я буду на зв'язку. Ну що, як там справи, Ві? Кірк спише твій борг і більше не чіпатиме.
Letting it go.
А от мені ти тепер дохуя винен. Ві, ти врятував мені життя, я серйозно.
He don't deal, never has.
То що, які борги? Можу і заплатити? Боже. Підтримайте ветерана копійчиною.
Кібернетичний бог Поговори з людьми в Санто. Дітей. Нехай будуть напоготові. Так, падре. О, кого я бачу? Ві, давно не бачилися. Не знав, що ти в Найт-Сіті. Так, удома завжди краще. Пан Себастьян Ібора, ви геть не змінилися. Давно вже ніхто до мене не звертався на ім'я. Ще трохи і взагалі його забуду. Як ваші справи, падре? Та без змін. За цей час Гейвуд ніц не змінився. Але ти б краще за себе розповів. Я повернувся з Атланти кілька тижнів тому. Бачу, удома тебе вже добре зустріли. Як там воно на сході? Якось розповім. Зараз я поспішаю, є справи. То давай ми тебе підкинемо. Заодно й розповіси. Маркусе, поїхали. Тобі куди? У Глен. Жаринки вам по дорозі? До головного входу? Ні, до чорного. Я покажу, де зупинитися. Маркусе, ти чув. Як тобі повернення на рідні вулиці? Якась робота трохи є? Два роки минуло, а тут майже нічого не змінилося. Ти ж знаєш, Гейвуд, у нього міцне коріння, окроплене однією кров'ю. Розповідай, як твоє життя? Та якась усяка всячина то тут, то там, нічого суттєвого. Тож я якось справляюся. Утім, дякую, що запитали. То як? Атланта виявилася не такою, як ти очікував, га? Як бачите, я повернувся. Якби там було краще, то я б залишився. Може, воно і не краще. Курва. Пригальмуй, будь ласка. Що таке? Справи. Зброю маєш? Себастьян Ібарра. Схоже, мені сьогодні щастить. Що ти хочеш? Владнати наші суперечки раз і назавжди. У мене до тебе гарна пропозиція, очуню, тож слухай уважно. Ти пиздуєш із Вісти. Разом зі своїми чувирлами.
А я віддаю тобі Глен і порішали. Можеш тепер спати без каски. Ну от бачиш, яким я буваю добрим. То як, отчуню? І ще хоч одне їбане слово. А ти не пхайся, тебе я не знаю. І я тебе не знаю, але це означає, що ти тут ніхто. І слова твої ніхуя не варті. Ну, щось іще хочеш? Схоже, наша розмова добігла кінця. Обережно, падре. Завжди перевіряй, хто в тебе за спиною. І ти теж, козляро. Маркосе, рушай. Я радий, що ти пам'ятаєш своє коріння. Усе ще маєш ту жилку. Довкола завжди вештаються всілякі недомірки. Та як побачать зброю, то вже не такі хоробрі. Хто це був? Та неважливо. Десь за тиждень він вирушить у пекло, а на його місце прийде інший. Він погрожував вам зброєю? А вже ж. І він про це пошкодує. Зупиніться он там. Так, дякую. Далі я вже сам. Ось, на прощання. Ваш номер? Може знадобиться. Раптом нам знову перепаде попрацювати разом. Як тоді, два роки тому. Дякую, падре. Буду йти. Ну, з Богом. Щоб я здох. Ох, блядь.
Ві? Ну що там?
Я на місці. Шукаю твого Ріка.
Рік нормальний пацан, зуб даю. Я йому довіряю як брату.
Так, я пам'ятаю. Вітаю. Чим можу допомогти? Ти Рік? Так. Ти від Кірка? Угу. Я погасив камери. У тебе на все про все двадцять хвилин.
Кірку, бачу автівку.
Твоя зіркова мить, хлопче. Дій.
Що ж, перевіримо це диво техніки на ділі.
Тобі б не завадило трохи віри. Бачиш? Ми тепер багаті. Тепер заводь машину і вали звідти. Набереш мене, як від'їдеш подалі, скажу, куди їхати.
Схоже, все пройде як по маслу. Вилазь нахуй. Що за... Усе. Блядь, помацав рулі досить. Вилазь, ти що робиш? Якого хуя?
Поліція Найт-Сіті, киньте зброю.
Ані руш! Ви заарештовані!
Ану не рипатися!
Руки вгору, щоб я бачив! Повільно!
Мордою до землі, пиздюки! Бігом!
Джекі Велс, мій старий добрий сусід, який чомусь не розумнішає з часом, як усі. Ова! Детективе Стінце, яка приємна зустріч. Інспектор Стінц. Один хрін. Стривайно, твоя мордяка мені видається знайомою. Справді? А мені твоя ні. А ти, здається, поїхав в Атланту шукати щастя. Не знайшов, га? Я завжди казав, що в гейвудських тарганів лише одна доля. Народитися тут, жити тут і здохнути тут. І схоже, що я знову таки правий. Ну, ми ще язика з'їли. Досить уже цих балачок, що тепер? Як це що? До стінки і на нари. Зрозуміли? Та годі, Стінце, нащо воно тобі треба? Ну, замкнеш нас до суду у дільниці, годуватимеш, розважатимеш, а далі що? Ну, в гіршому випадку дадуть нам кілька місяців. Дідько, стоячі місця тепер лише вельботи. Тож, вийдемо ми швидко.
Це оці злодії?
Приперлося, сука.
Звичайні вуличні бомжі.
Ми взяли їх на гарячому, пане Фуджіока, а зараз повеземо у відділок.
Та нащо це все? У мене немає часу давати свідчення і грати в розслідування.
Ви пропонуєте їх відпустити, пане?
Я пропоную позбутися їх. Зламайте їм ноги, зв'яжіть і викиньте в море.
Ви його чули. Бля.
О, сука! Ох. Якщо чесно, на секунду мені здалося, що це кінець. І ми вже звідти не виберемося живцем. Те саме, чуваче. Стін, звісно, ще те мудило, та кілька грамів честі в нього все ще залишилося. Гадаєш, це його честь нас урятувала? А вже ж. Як і той факт, що він теж із Гейвуда. Якби не я, то ти б, мабуть, уже роз'їжджав містом на тій лялі. Та ні, перестань. Від цієї справи несло за милю ще до її початку.
Job was toxic from the start. Even Kabuki under the counter magic can't get around an alarm like that.
Жодне самопальне гівно з кабуки не обійшло б цю сигналку. Тож нема нічого дивного, що поліція приперлася по мене.
Should have known I'd have the P D on my ass.
Це познайомимося по-людськи.
Maybe now it got ordained.
Джекі Велс. Ві. Стривайно. А то не ти часом заскакуєш до Ель Койоте? Чекай, Велс? Як мама Велс? Тоді зрозуміло, звідки я знаю це ім'я. Усе правильно. Та корчма моєї мами. Дивно, що ми раніше не бачилися. Власне, у Койоті я й отримав завдання на цю автівку.
Got the job to steal those wheels at the Coyote. From Kirk.
Від Кірка. Ти працюєш із цим довбойобом?
You work with that sewer slug?
Пепе позичив у нього купу грошей і не зміг вчасно віддати.
He owes me big and can't afford to pay. I stepped up.
От я й вписався. Твоєму Пепе не було більше до кого звернутися, окрім як до того кінченого Кірка. Ти ж чув, що кажуть?
Heard what they say.
За ним стоять картелі.
He's backed by cartels.
Картелі? Ні, ні, слухай. Я бачив чуваків із картелів і гарантую тобі, що ніхто з них навіть і не чув про якогось там Кірка. Цей Ель Каброн має нарешті запам'ятати, що чмирити гейвудців йому дорого обійдеться. Підводься. Заморимо десь черв'ячка. Ідемо їсти? Ти маєш скуштувати чилі моєї мами. Найкращої в місті. Як на мене, то це гарний початок. Початок чого? Нашої дружби. Ми будемо крутецькою бандою, шариш? Ходімо, я пиздець який голодний. Їжа? Це добре. Ходімо. Дякую тобі, Ґлітчере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей ви зараз бачите на екрані. За кадром були KathEcho і Дмитро Ґлітчер. ҐЛІТЧ. Довгого життя і процвітання.